Шановні відвідувачі сайту нашої лікарні, шановні учасники груп в соціальних мережах. З двадцять четвертого квітня двадцять третього року під егідою Всесвітньої охорони здоров'я стартував Всесвітній тиждень імунізації. В Україні також ще заздалегідь започатковані підготовчі заходи, а на тепер втілюються всі заплановані події. І в нашій країні Український тиждень імунізації проходить під девізом Зе Се У захищають нас від ворога, а ми маємо захиститися від хвороб. Один із е, заходів, який проводиться в нашій Черкаській міській дитячій лікарні, круглий стіл під назвою «Імунопрофілактика». Учасники цієї події – я, медичний директор Клавдія Попко, лікар-епідеміолог, завідувач відділу інфекційного контролю Семенова Лілія, завідувач відділу профілактики медичної допомоги дітям освітніх закладів Жанна Фролова, завідувач відділу інформаційно-аналітичної та медичної статистики Анна Мізернюк. І перше, що я хочу сповістити, так це про те, що двадцять четвертого квітня, у перший день Українського тижня імунізації, за участі представників Міністерства охорони здоров'я, Центру громадського здоров'я, громадської спілки «Коаліція за вакцинацію» та проєкту ЮСАїД «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я» відбулась онлайн-презентація національного порталу з імунізації вакцини крапка орг крапка ю а, першої в Укра-, першого в Україні профільного ресурсу, присвяченого всім питанням вакцинокерованих інфекцій, щеплень та використання вакцин.